Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас чиста жіноча компанія, це розвідник та пілот. По місіям у нас курс на землю, це корабель повинен досягти землі. І протокол першого контакту, це має бути досліджено хоча б дві вразливості прибульців. По кораблю у нас поки що плюс-мінус все гаразд, ну крім того, що він тут в центрі горить. Але дуже добре пілот себе почуває, ой, розвідник себе почуває, і пілот так само непогано. Нема ні ран, ну, рана так одна легка на пілоті лежить, але тяжких нема, тому у нас 11 раунд і є всі передумови для того, щоб ця місія закінчилась успішно і всі вижили і добралися добре додому. Але подивимося, що з того вийде. Дякую всім за увагу. До нових включень. Па-па. Що вам сказати? Весь дев'ятий раунд ми намагаємось вбити цю тварюку. Влучили тільки один раз. І все останні промахи. Щоб ви розуміли, витратив одну батарею пілот і одну батарею скаут. Короче, це просто трешак якийсь. Ніхто не може попасти. Подивимось, що буде далі. Що ж, ми таки вбили того прибульця, але у пілота дві тяжких рани. Одна з них, коли він пасив, він получає одне легке поранення. В принципі, зі скаутом поки все добре. Ну, відчуваю, що ця партія буде не такою легкою, як мені здавалось. Ну, подивимося. Що вам сказати? Це дуже погано, бо у розвідника у нас дві тяжких рани і ще дві легких рани. У пілота більш-менш він повиліковував усі свої тяжкі поранення, бо у нього теж було три штуки. Але на кораблі у нас шостий раунд і вже запущений самознищення режим. Корабель горить. Я навіть не знаю. Нам ще треба добратися, ну один вже пілот добрався до лабораторії, але ще треба, щоб добрався скаут, а скаут нас майже от на тоненькому. Тому не знаю. Подивимося, що буде далі. Але цікаво. До нових включень.
Ні, ну нема слів. Інкубація. Скиньте одне яйце. Окей, скидуємо. Кожен персонаж, що перебуває в гнізді та в якого не залишилося на руці карт дій, заряджається від личинки. Якщо такий персонаж, да, понятно. Ну, коротше, пілот заряджається від личинки. Прекрасно, просто прекрасно. У розвідника і так вже дві тяжких рани, а у пілота лічинка. А, ще ж карту інфекції треба взяти. А, ніби і так мало. Ну, все стає все гірше і гірше. Шостий раунд. Тут вже самознищення запустився. Коротше, не знаю. Мене врятує тільки чудо. Так, до нових включень. До побачення. Всім пока. Диво не сталося. Два трупа в лабі. Помер як розвідник, так і пілот. У обох тут вже повний треш. Вони всі заражені. Корабель врешті-решт загорівся і був повністю розбитий вщент. Отака вийшла партія. Ну, майже до кінця, до другого ходу. До другого раунду, вірніше. От. Ніхто не вижив, всі померли, ніхто не виграв. Все, всім пока. До нових включень.